Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти вам про те, як я ходила перший раз до стоматолога в Канаді. Якщо вас зацікавило, залишайтеся зі мною і додивіться це відео до кінця. Буду вдячна за пальчик вгору, ну і, звичайно, що за підписку. Це мене надзвичайно мотивуватиме до продовження записування відео. У-у-у-у. І так, чому я взагалі вирішила піти до стоматолога тут, в Канаді? Адже це дорого і лише рік проживання тут. Чому? Я вам зараз все розповім. Загалом я старалася максимально полікувати мої зуби ще в Польщі перед моїм виїздом в Канаду. Я старалася підготувати своє тіло до невідомості, <laughs> так чесно вам скажу. Загалом виявилося, що нам надаються бенефіти, по яких можна полікувати зуби. Але полікувати, тобто це можна зробити все те, що відіграє роль в здоров'ї наших зубів. Сюди не входить вибілювання, сюди не входять брекети, сюди входить виривання, пломбування, чистка, тобто гігієнічна така, я зараз вам про це також розповім. <laughs> Загалом у мене тема зубів пов'язана з якимсь таким, знаєте, не дуже сильно приємним враженням і взагалі табу. Джаспер, вибач. <laughs> Взагалі в мене на цю тему табу до якогось проміжку часу. Я вам ще так трішечки швиденько розповім, чому. Загалом перший раз я відвідала стоматолога, коли ще в мене вилітали ось ці молочні зуби. Ось з цим у мене завжди була проблема, з цими самими великими зубами. І от мені виривали, здається, навіть два рази. Я тоді пам'ятаю, мати рідна, як виглядала клініка. Це була державна клініка, і там всередині було так страшно. Хоча я пам'ятаю, що лікар був хороший, гарно вирвав, але ось саме це враження, цей такий дивний запах, ці крісла, ці такі страшні знаряддя тортур, я би сказала. Не знаю, якщо ви зі мною згідні, то дайте знати мені про це в коментарях, мені буде приємно це прочитати, що я не одна така. <clears throat> Ну і від того часу у мене... А, до речі, добре, давайте ще одну історію вам розповім, поки дойду до цього. Чому у мене ще погіршилися відносини з стоматологами? Тому що я назбирала коштів і пам'ятаю, як перший раз пішла полікувати зуб до стоматолога у Львові. Він мені так налікував, що, я не знаю, або заніс інфекцію, або не дочистив, мені рознесло половину мого обличчя. Я ходила лікуватися. Правда, я до нього вже більше не поїхала, бо боялася, не знала, що він там мені буде робити. Ну, кінець кінцем мені це вилікували, тим не менш, після цього я ще більше боялася стоматологів. Ось добре, переходимо. І так, перш за все, як я розпочала пошуки стоматолога. Знаю, що багато хто з моїх знайомих наголошує на тому, що зараз шалені черги до стоматолога, особливо до хороших стоматологів, що потрібно чекати. Так, знаєте, можливо і так, якщо ви йдете по рекомендаціях. Як це виглядає? От вам хтось порекомендував стоматолога, та людина ще комусь порекомендувала, там ще хтось комусь порекомендував, тому що, блін, мій знайомий там був, ще один мій знайомий там був, і я там піду. Відповідно, створюється черга. Але тут стоматологів так багато, що це просто капець. На кожному кроці є стоматолог. Лише ось цій місцевості, де я живу, біля мене, я нарахувала, здається, 5 стоматологічних клінік. 5!
Розумієте, <laughs> про які черги може йти мова, якщо обирати в такий спосіб, як обрала я? І так, як я обирала свого стоматолога? Я вирішила, що буду шукати, перш за все, щоб він був ближче до нас, тобто десь тут поблизу місця, де я живу. По-друге, щоб були хороші відгуки, ну і візуально, щоб ця стоматологічна клініка гарно виглядала. Ну, знаєте, <laughs> ось ці картинки цих державних клінік з дитячих часів мене трішки напрягали. Я обрала декілька клінік, переглянула всі, які тут були поблизу. До речі, переважно клініки мають хороші відгуки, але деякі просто мають їх більше, деякі мають їх менше, але хороші відгуки присутні майже в кожній клініці з тих, що я переглядала. Але я вибрала та, яка мені заімпонувала саме більше. В неї не було, здається, майже ні одного негативного відгуку. Ну, мене це дуже зацікавило, тому що, знаючи ось ці всякі такі пережитки, знаєте, з минулого, мені б хотілося знову попасти в хороші руки, щоб моя картинка про стоматологів надалі зберігалася хороша після мого візиту в Польщі. До речі, в Польщі я знайшла хорошого стоматолога, і в мене досить таке хороше враження після останніх візитів в Польщі, і мені би хотілося, щоб це враження надалі збереглося. Тому я обирала, власне, в такий спосіб, знайшла недалечко, і зразу одного дня, довго не думаючи, тому що я замітила, чим довше ми думаємо, тим довше ми відтягуємо прийняття якогось рішення. І це не йде на користь, тому що час не очікує, ми робимося старші, відповідно, зуби портяться і просто вже йдемо тоді, коли вже дійсно щось відбувається або дійсно починає боліти. Я цього не хочу, хочу все <laughs> якби полікувати перед цими вже, знаєте, больовими відчуттями. Ось, обрала один день, поїхала в ту клініку, мене зустріла усміхнена працівниця, і я зразу почала пояснювати, що я приїхала не так давно, рік тому, що я маю бенефіти, чи я би могла їх використати в вашій клініці. Вона зразу взяла ту карточку, там все перевірила і сказала, так, без жодних проблем, можете прийти. Ще було питання, чи вас щось турбує. Я сказала, що ні. Я була рік тому в стоматолога і хотіла би зараз перевірити, робити якісь такі процедури, які є підставними в догляді за зубами, тому що, ну, мене нічого не хвилює, мене нічого не болить. Запропонувала мені дати, ми вибрали з нею дату і все. І я повернулася додому. Знаєте, повернулася додому задоволена тим, що в якийсь момент я себе перемогла і все-таки це зробила. Тобто я все-таки зробила цей крок, я знайшла цього стоматолога. Я, до речі, тут маю список, що я маю робити. І про стоматолога в мене, напевно, я не знаю, понад місяць було тут і понад не знаю скільки місяців було в голові. Врешті я це реалізувала. Тобто я записалася, це вже було круто. І слухайте за чергу не місяць, не два і навіть не три, а тиждень. От я прийшла записатися в четвер, і мене вже вона зразу на наступний четвер записала. Все, жодних місяців. Зразу, як я повернулася додому, мені прийшло повідомлення про те, що мені потрібно перед візитом заповнити історію мого здоров'я. Я заповнила цю книжечку здоров'я, відправила, все, чекаю, чекаю. Десь, мабуть, 3 дні перед візитом мені прийшло знову повідомлення: підтвердіть свій візит. Зателефонуйте за телефоном або пройдіть по цій силці.
Я нажала ссылку, і мені відкрило інакшу сторінку, і було написано: "Все, ви підтвердили ваш візит". Все. Думаю, ну, прикольно. <laughs> І день перед візитом мені прийшло знову повідомлення, але цього разу було повідомлення про зміну часу. "Доброго дня, Анастасія. Чи не були би ви проти прийти замість першої 45, ні, замість першої 30 на 9:45?" Слухайте, я ранкова година, так як я це побачила, я була прещаслива. Я раділа, що в цей момент в мене не було жодних планів, і я зразу відписала, що так, з радістю, 9:45 для мене просто ідеально. Ну і прийшов день фікс чи Ікс, Ікс, походу, да? Ікс. <laughs> Прийшов день Ікс, я ще вчора це був цей день, я ще пам'ятаю, була така, знаєте, на емоціях, пішла в спортзал, потренувалася, думала, що вижену трішки тих емоцій, але мені не дуже це вийшло, але тим не менш, я потренувалася, повернулася додому і їду, їду до цієї клініки. Блін, я так переймалася, так переживала, що це просто складно якось відобразити. Якби з одної сторони переймалася, з другої сторони брала цікавість, бо все-таки це нова країна, це все зовсім інакше, ще ж з тою англійською. Слухайте, а це ж професійна англійська, тобто ти будеш спілкуватися з лікарем, ну, тобто він там буде щось тобі говорити, і непонятно, чи ти все поймеш. <laughs> Ну, тим не менш, їду така вся трясуся, виходжу з тої машини, заходжу перед часом. Я взагалі всюди перед часом, там 10-15 хвилин перед часом, я так люблю, краще вже посижу в телефоні на місці, ніж буду перейматися, що не встигну. Заходжу, вітаюся, жіночка вже була мега усміхнена. "Доброго дня, Анастасія". Просила документ з фотографією, ввела мої дані і запропонувала мені присісти. Ну, відповідно, я присіла, не зразу зрозуміла, що вона мені запропонувала присісти, але потім по жесту зрозуміла, що так, присіла і чекаю. Чекала недовго, буквально декілька хвилин, і прийшла, я так думаю, що це була гігієністка, чи як це правильно називається, тобто особа, яка відповідає за чистку зубів і таку зовнішню перевірку, це не був лікар. І вона запросила мене за собою. І я послідувала за нею. Вся така перелякана, з, як я казала, shaking my hands, shaking, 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 shaking. Ми прийшли, знаєте, там як виглядає цей взагалі приміщення, там, де лікують зуби, там нема так, що кабінети. Там якби приміщення, і це приміщення розділене якби такими шафками, я би навіть сказала, тобто на маленькі приміщення. От вона мене запросила в одне, зразу пояснила, що ми будемо робити. Я не все зрозуміла, але я вже думаю, ладно, не все зрозуміла, але по жестах і по тому, що ми будемо далі робити, я буду розуміти. Перше, що ми зробили, це зняли мої кульчики з вух, <laughs> зняли мою цепочку і пішли робити знімок.
Знімок зубної, знімок щелеп. Щелепи, так добре я сказала. А це так було цікаво, тому що сама машина, ну, я вже це проходила, ти там затискаєш зубами таку штучку, так, і там мусиш поставити правильну голову, і воно потім так літає довкола тебе і робить панорамний знімок твоєї щелепи. Саме цікаве було те, що перед тобою маленьке дзеркало, і ти цілий час могла дивитися на себе. <laughs> Як ти смішно виглядаєш, коли загризаєш цю фігню. Ну, це кумедно виглядало. Я би не додумала дзеркало повісити в такий спосіб, ну тим не менш. Ось зробили ми цей панорамний знімок, вона так зверху подивилася, каже, все гарно виглядає, мені показала, дійсно там корінчики в зубів рівнесенькі, це прям чікі-пікі, і запросила мене знов в цей кабінет. Цього разу вона вже сказала сісти на крісло. <laughs> Ой, мамочки, я ще там стала на якусь кнопочку, та, що, здається, подає або повітря, або повітря, я так думаю. І вона перелякалася, вона все добре, все добре, все добре. Я сіла, ну і тут мене вже скрутило цілком і повністю, думаю, блін, що зараз буде відбуватися зі мною? І перше, що вона почала робити, це було саме цікаве, тому що, якщо чесно, я не очікувала, що це буде все аж так прям детально. Перше, вона переглянула всі зуби. Далі вона почала перевіряти наліт на кожному зубі. Вона мала таку штучку, якою якось так водила по зубах, між зубами. І, щоб ви розуміли, після кожного зубика вона перевірила зуб, пішла записала. Перевірила зуб, пішла записала. Чітко описувала кожен зуб. Я просто була шокована. Ви прикиньте. Потім, коли вона вже перевірила рівень забрудненості моїх зубів, розпочала чистку. Звичайно, вона мене попередила. А, чекайте, я забула, вона ще щось робила. Подібно до панорамного знімку, але цього разу вона вже робила це якби з чотирьох сторін. Вона мені знов давала загризати таку штуку, бік, відходила, щось робила, потім переставляла, відходила, щось робила і знов. І загалом, до речі, вона там збоку, от я казала, що ці приміщення відділені такими великими шафами. Вона відкрила дверку одної з шафи і з неї витягнула якусь таку бандуру. Вона виглядала, типу, як якийсь рукав, тобто таке велике, довге, воно таке крутилося. І, коротше кажучи, ось, власне, кінець цього рукава вона постійно підставляла до тої штуки, яку я загризала. Тобто я загризала, вона підставляла. Вона переставляла цю штуку, я знов загризала, і вона знов підставляла. Я думаю, що ще це щось таке було подібне до панорамного знімку, а може вона щось так перевіряла, я не знаю. Ну, тим не менш, щоб я не забула вам сказати, ще перед моїми очима був телевізор. Як вона міняла моє положення, вона міняла положення телевізора, щоб я цілий час могла собі дивитися телевізор. Я, до речі, дивилася ремонт квартир чи будинків, ремонт будинків, так, <laughs> по-англійськи. Це було, до речі, круто. Ну, це було взагалі, знаєте, я не очікувала, що таке може бути. Я не скажу, що воно так все дуже гарно, новочесно виглядає, тому що видно, що вже прилади старіші, але воно настільки все гарно, новочесно оформлено, мається на увазі ось цей підхід. Ну, просто, я зразу, до речі, попередила, що в мене дуже вразливі зуби, перед тим, як вона ще приступила до чистки, бо в мене дуже вразливі, особливо там великі ці такі. У мене вічна з ними проблема, там я навіть не завжди можу кусати на них. Я її про це попередила, і вона сказала, то добре, добре, типу, якщо що, то будемо там, ну, міняти техніку, або вона буде обережна. І почала вона чистку. Чистка почалася з того, що спочатку вона якимсь апаратом пройшла якби по нижній щелепі з однієї сторони, з другої сторони, там з водою. Далі вона відклала цей апарат. Мікрофон, не стягуй, будь ласка, з мене моєї кофточки. Далі вона відклала апарат і почала все чистити вручну. Вона взяла якусь таку штучку, типу, я не знаю, ну, типу, щось отаке, тільки це довше і тоньше. І кожен зуб окремо почала чистити. Це було дивне відчуття, але це не було щось таке, що не можна витерпіти. Тобто це не було щось страшне, це було окей. Час від часу, як вона доторкалася занадто сильно до ясен, то було не дуже сильно приємно, але це таке терпиме. Це настільки все було, я не знаю, приємно, вона так рукою, десь як щось мене заболіло, вона зразу міняла техніку, інакше це робила. Постійно мені промивала, цю воду постійно збирала такою жі-жі-жі, щоб, не дай Боже, я десь там не ну, щоб та вода не потекла мені до горла, бо я пам'ятаю, до речі, попереднього стоматолога, я постійно, знаєте, захльобувалась, бо та вода текла. А тут вона постійно цю воду забирала. Я не знаю, правда, це трохи часу, мені здається, що десь околиця години, напевно, на одну сторону, на нижню, і менше, ніж година, можливо, 40 хвилин на верхню. І все решта залишилося. Ну, десь 2 години, до речі, в неї було. Між нижньою і верхньою, як вона чистила, прийшов лікар, також переглянув мої зуби. Сказав, що 3 зубчики до лікування, хоча мені попередній лікар сказав інакшу інформацію, ще сказав, що мені треба ці зуби мудрості виривати, цей навіть про це не сказав. Ну, взагалі, він сказав, що зуби виглядають чудово, лише ось там 3 полікувати і все. І чи я готова на це? Звичайно, що готова. Давайте лікуємо все. <laughs> Поки, блін, зуби взагалі є. У нас взагалі, я кажу, у нас в сім'ї табу на зуби. У нас дуже довго ніхто не лікував, моя баба взагалі проблеми з зубами має тепер, бо ніколи не лікувала. Мама то взялася за голову в 40 років десь. Ось, і цей лікар також був дуже сильно приємний, так що почистила мені спочатку нижню щелепу, сказала мені, що вже почищена, пізніше вона мені почистила верхню, до речі, верхню вона швидше чистила, але взагалі сказала, що через те, що я взагалі не знаю, коли я таку чистку мала. Я мала, здається, один раз, і то машинну, і це було не знаю скільки років тому. Тобто це для мене було щось зовсім нове. І вона, до речі, це зрозуміла. Ну, крім того, що я попередила, що я давно такого не робила, то вона це зрозуміла по тому, як вона мусила довго їх драяти. І сказала, що на наступний раз буде швидше, але чистку потрібно робити кожних півроку.
Я, блін, говорила тут з деякими людьми, то казали, що раз в рік, якщо зуби дуже не брудні, це також окей. Коли мої зубки вже були чисті після цього, я не знаю, як це сказати, шліфування. Ні, це не було, до речі, шліфування. Шліфування було наступним після тої, я не знаю, ну, дерла вона, <laughs> коротше, ті зуби. Але відчувалося, що деколи ранила мені ясна. Ну, тим не менш, дивіться, як я вже сьогодні спілкуюся. Це вчора було. Ну, я вже їм нормально, мені вже нічого, нічого не бракує взагалі. І після цього вона зробила шліфування, до речі, навіть дозволила мені вибрати смак. <laughs> Я обрала Blackberry, так, здається? Ну, неважливо, суть тому, що це було щось солодке і смачне. Вона мені пошліфувала, після цього ще пройшлась ниткою, і це, мабуть, було саме неприємне. Вона так вривалася тою ниткою, виривала, виривала, виривала між кожним зубом, і це було таке собі по відчуттям. Ось, і після цього, по суті, все. Вона мене підняла, я з усмішкою від вуха до вуха подивилася на неї, подякувала, тому що вона протягом цієї процедури була, ну, дійсно дуже приємна. Дуже приємно. Вона дуже приємно мене зустріла, вона дуже приємно мені все розповідала, вона постійно питалася, як моє самопочуття, чи все добре, і якщо щось, то зразу ой-ой-ой, все, все, все поміняла, аби тільки не завдавати мені болі. Це було дуже приємно. Одразу після цієї процедури вона мене записала на наступний візит. Наступний візит, якщо я не помиляюся, називається How are you feeling? Щось типу таке, тобто як ти почуваєшся. Це буде 18 числа, тобто через 2 тижні на ту саму годину. І я не знаю, чи мене будуть лише перевіряти, знаю, як зуби почуваються, чи мені зразу пломби поставлять, тобто зуби полікують, пломби поставлять, подивимося. Подивимося взагалі, як це все буде виглядати. Правда, я не знала потім, як це буде з розрахунком коштів. І при виході запитала, чи мені потрібно ще вам давати ось ці бенефіти, і ні, ні, все, нічого. І все, і я пішла. Я, по суті, навіть не знаю, скільки це коштувало, якщо чесно. Я не знаю. І я, до речі, питалася вчора в знайомої, скільки коштів є на цій карточці по бенефітах, то вона взагалі сказала, що там немає якби обмежень. Я не знаю, як це все виглядає, мені мало віриться, що без обмежень, ну тим не менш, так мені сказали. Тому я, мабуть, ще от полікую зубики ті, що потрібно лікувати, а далі побачимо. Але загалом ось така моя історія з походом до стоматолога, я цілком і повністю задоволена. Мене трішки поболювало ясна після. Ну, це зрозуміло, тому що були деякі моменти такі, що відчувалося, що вона там трошки їх ранила. Але це дослівно до вечора. Вечором я вже спокійно поїла. Ну, після не могла їсти, бо боліло, так, але я й не могла їсти, знаєте, на такому більш підсвідомому рівні, що мені почистили зуби, блін, вони такі чисті, я не хочу їсти. <laughs> Тому я була, власне, вчора без обіду. Вечерю вже з'їла спокійно, і сьогодні зранку вже з'їла сніданок, і щойно їла такі печенька, які дуже хрупкі, і я вже взагалі не відчуваю нічого. Зубики сьогодні почуваються ідеально, вони гарні, чистесенькі. До речі, мені ще при виході дали подаруночок. Зараз з вами подивимося, що там є.
Ті-ді-ді-ді. Опс! Ті-ді-ді-ді. О, до речі, зубна нитка. Вона мене запитувала, чи зубна нитка входить в мою рутину, тобто чистка зубів зубною ниткою. Я сказала: о, ні. Час від часу так, якщо щось відчуваю, що щось застрягло. Але щоб воно входило в мою рутину, то ні. Тепер, можливо, буде. Не знаю, <laughs> ще поки що. Ой, але це не така страшна штука цими нитками. Я колись їх боялася, знаєте, бо здається, що як ти засунеш її між зуби, то ти зразу перервеш всі ясна, але насправді воно так не є. Зубна паста, я, до речі, можу чистити лише сенсодином, тому що лише він мені підходить для моїх вразливих зубів. І то там не можуть бути в інгредієнтах якихось складників для вибілювання чи щось таке подібне. Тобто вона мусить бути для мега вразливих зубів, і тоді я можу їсти. Хоча, до речі, вам скажу, після тої чистки я набагато краще їм. Можливо, це ще поки що накручування себе, тим не менш. Я задоволена. І щіточка. Ну, нею користуватися не буду, тому що в нас електричні щіточки. Такі то справи. Дякую вам велике за увагу. Маю надію, що я вас дуже сильно не заговорила, <laughs> що вам не було нудно мене слухати, що щось цікаве з цього відео ви витягнули. Нагадую вам, що буду щиро вдячна за пальчик вгору, за коментарі і за підписку на мій <laughs> канал, тому що це буде мене мотивувати записувати нові відео, а я маю дуже багато цікавих ідей в голові. І якось так. <laughs> Дякую вам велике за увагу. Па-па!